Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні новий тиждень, а отже я розглядаю новий перспективний проект з підтвердженим дропом. Сьогодні в нас на черзі новий тестнет. Тестнет не таких вже аж масштабів, але тестнет, який зможе нас погодувати вже в листопаді. Тестнет під назвою LIGHTLINK. Що таке LIGHTLINK? Це блокчейн другого рівня. Чому я думаю, що цей проект насипав? Ну, по-перше, це блокчейн. По-друге, вони підтвердили нагороди. По-третє, ми ніякі гроші не вкладаємо, тобто ця активність абсолютно безкоштовна. Ця активність займе не більше півгодини вашого часу. Ця активність проходить на платформі Galxe. Давайте перейдемо і трошечки розберемося. Після того, як ми перейшли на платформу Galxe, першим нашим завданням це буде підписатись на саму платформу Galxe, що я успішно зробив. Я його ще не доробив до кінця, тому що це мій четвертий аккаунт. Далі тут все дуже легко. Тут потрібно там зафоловити Twitter, підтвердити верифікацію, не таку верифікацію, там просто треба ввести там код, який я вам вибив в Discord. Далі там приєднатися в Telegram, самі знаєте, зробити там Twitter і запросити друзів. Запросити друзів це не обов'язково, це додаткові. Далі, друге завдання. Тут ми теж маємо все дуже просто. Дуже прості завдання. Там перейти на сторінку, побути там 30 секунд на сторінці, далі пройти квіз, там всього 5 питань, відповіді залишив у себе в телеграм-каналі. Далі в нас вже йдуть такі важкенькі питання. Тут потрібно у нас зробити бріджі. Ну, давайте перейдемо. Я зроблю цей брідж. У мене є там якісь токени, вроді Goerli. По-моєму, мали б бути. А, о, супер, є. Зараз ми зробимо з вами брідж. Так як мені ще ці токенів треба буде, поставлю на брідж, там очікуваний час 6 хвилин. Тому поки що я залишаю. Нехай буде. Зроблю тут завдання з Твіттером. Все дуже просто, просто там зайти. Ну, тесне, о, брідж. Все, ну, супер просто. Зразу. Завдання виконується насправді дуже легко. Прям, ну, нереально легко. Зараз я трошечки розкажу, скільки приблизно ми зможемо залутати з цього тестнету. Я знаю точну суму, скільки ми можемо залутати з цього тестнету.
Це насправді все дуже просто вирахувати, скільки ми приблизно зможемо отримати з цього тестнету. Чому, давайте так скажемо. Чому я впевнений, що він роздасть дроп? Ну, бо, по-перше, це блокчейн. Так, тут щось завдання, я пізніше розберусь, в мене зробилось, тільки зараз щось не хоче. Ну добре, неважно. Лейлінк, напевне, тут. Да-да-да. Горлі. Ну, не важно, воно в мене виконувалось. Так, давайте розберемося, в принципі, по фінансах. Інвестиції. 6,5 мільйонів. 6,5 мільйонів інвестицій. Далі йдемо. Дроп обіцяють нам роздати вже в листопаді. Це дуже важливо, тому що це одна із фаз тестнету. Тобто це не повний тестнет, а одна із фаз самого тестнета. Скільки ми приблизно зможемо отримати? На мою думку, з цього тестнета на один аккаунт ми зможемо отримати 25 доларів. Тобто близько біля, ну, тисячі гривень на аккаунт. Я роблю це вже четвертий аккаунт, щось в мене не вдається зробити. Напевно, через те, що я не закинув гроші на комісію, це треба буде зробити. Да, на комісії тут може піти близько 1 долара. Тут не лякайтесь, це 35 гривень. Плюс можете закинути ще додаткових 30 центів для того, щоб зробити якісь свапи навіть на їх платформі, щоб додатково вам насипали. Ну, це вже таке, це додаткові активності. Тобто вся кампанія цього тестнета проходить повністю на Galxe. Тобто у нас тут є 5 завдань, яких, ну, ті, 5 сторінок завдань, які ми маємо зробити. І все. В принципі, тестнет виконується дуже і дуже легко. Детальну інструкцію по тестнеті я розписав в себе в телеграм-каналі. Як бачите, ось пост, тільки що виклав. Це відео вийде десь, ну, напевне, десь під вечір. Тому також відповіді на коментарі до квіза теж залишив в телеграм-каналі в коментах. Або залишу, бо я їх ще не написав. Но до кінця дня обов'язково все буде. Тому, хто хоче пройти цей тестнет, тоді переходимо в телеграм-канал. Тут у нас є Інструкція. Переходимо в Galxe, виконуємо завдання. Тобто активність у нас займає не більше, ну, 30 хвилин по затратах, ну, 1,5 долара. В принципі, якщо у вас нема цих 1,5 долара, пишіть мені в коментарях: "Дай гроші на комісію", я вам когось там виберу, тому що тут людей небагато, канал майже вмер. Виберу там пару людей, там скину їм цих 1,5 долара на комісію і, типу, от все. Тому всім дякую за перегляд, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім жирного дропу і до наступного відеоролика.